Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сто шістнадцять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання, для якого значення y, значення виразу дорівнює мінус три, наприклад. Так? Тому поїхали з першого. Тут легенький розв'язок. Чому? Тому що як пишуть, так і ми записуємо. Як пишуть. <laughs> Тавтологія вийшла. Отже, значення виразу у нас п'ять ігрек мінус тринадцять дорівнює мінус три. Ми нічого такого не, не робимо сверхъестественного, як кажуть, просто записуємо те, що у нас записано. Добре, тоді п'ять ігрек у нас залишається зліва, а тринадцять у нас іде з протилежним знаком вправо. Тобто у нас п'ять ігрек буде дорівнювати десять, тому що тринадцять мінус три буде десять. Отже, y як невідомий множник буде десять поділити на п'ять. Тобто y дорівнює два. Все, з першим справилися. Друге. Значення виразів рівні між собою. Тобто знову між ними поставимо знак дорівнює. Тобто у нас буде три у дужках y мінус два дорівнює тринадцять ігрек мінус вісім. Так, все. Розкриваємо дужки. три помножити на y, це буде три ігрек, так? три помножити на мінус два, це буде мінус шість, дорівнює тринадцять ігрек мінус вісім. Все, з y в одну сторону, без y в іншу. У нас три ігрек є зліва. Записуємо, так? тринадцять у нас додатнє, коли переносимо, стане від'ємним, так? Дорівнює мінус вісім у нас справа є, мінус шість переноситься із знаком плюс. Рахуємо. Значить, від меншого віднімаємо більше, буде від'ємне число, але від тринадцяти віднімаємо три, це буде десять, так? Y дорівнює мінус вісім плюс шість, це буде додавання чисел з різними знаками. Від більшого віднімаємо менше, знак ставимо більшого, тобто від'ємне, це буде два, так? Отже, y у нас буде дорівнювати мінус два поділити на мінус десять. Так, мінус на мінус дає плюс, але y буде дорівнювати одна п'ята, так? Або, пам'ятаємо, це нуль цілих дві десятих. Вибирайте самі. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!